Використання бодікамер представниками Т Ц К – новація Міністерства оборони, яка активно діє з першого вересня та має підвищити прозорість і законність мобілізації, а також захистити як військовослужбовців, так і громадян. А ще має підвищити відповідальність представників центрів комплектування і військовозобов'язаних. Уже другий тиждень військовики Вінницького Т Ц К та служби оповіщення працюють з бодікамерами і, як переконують військові, за цей час у кілька разів поменшало конфліктних ситуацій.
Відсутність військово-облікових документів та ухиляння від служби – такі порушення під час перевірки виявили представники територіального центру в одного із вінничан.
У військкоматі я був давно, мене
Чи оновлювали свої особисті.
Повістка не може бути виписана, тому що ти не з'явився по повістці.
повістку. Я не, я не, я маю право відказатися.
Чоловіка доправили до Т Ц К, обійшлося без конфліктів. Весь процес перевірки зафіксували бодікамери, які від першого вересня обов'язково працюють у військовослужбовців в автопатрулях та на стаціонарних пунктах.
Люди не агресують, люди ведуть себе адекватно, коли бачать, що ведеться фото-відеофіксація. У нього були проблеми з документами, він порушник військового обліку.
У центрі комплектування Володимир Литвак несе службу лише кілька місяців. До цього захищав Сумщину та Донеччину. З увімкненою нагрудною камерою працює уже другий тиждень і військовий центр комплектування Данило.
Доброго дня, представник Вінницького М Т Ц К, ведеться відео спостереження.
Саме ці відеофіксатори допомагають уникнути конфліктних ситуацій та непорозумінь з військовозобов'язаними, розповідає Данило. Після поранення двадцятидворічного бійця дев'яносто другої окремої штурмової бригади перевели у Т Ц К. І таких військових з бойовим досвідом у центрі комплектування чимало.
Люди кажуть, щоб ми йшли воювати, але ж ми тут усі вже воювали, всі вже з пораненнями. Всіх перевели сюди приказом, але люди цього не розуміють. З, з ними починаєш вести діалог.
У Вінницькому міському об'єднаному Т Ц К використовують двадцять бодікамер. Їх закупили за волонтерські гроші. Усі військові, які працюють в автопатрулі та на стаціонарних пунктах, пройшли навчання, аби користуватися камерами та знають про відповідальність, якщо відеофіксацію не буде проведено.
Камера має бути включена під час початку оповіщення і вимкнена після закінчення оповіщення. Але якщо військовослужбовець навмисно не вмикає камеру, от, передбачена відповідальність військовослужбовця, це відповідальність дисциплінарна.
Наявність камер полегшує спілкування з представниками Т Ц К, переконують і військовозобов'язані чоловіки.
Бодікамерами?
Да.
Да, я це читав в телеграм-каналі.
Як ви вважаєте, це потрібно?
Вважаю так.
А чому? Це полегшує спілкування.
Тому що наше суспільство м, іноді не довіряє.
Представляюся і без всяких питань.
А які, які...
Резерв плюс обновлення. Є обновлення, до, до побачення, дякую, щасливої дороги.
Впродовж тридцяти днів усі записи з бодікамер зберігаються на спеціальному сервері. У разі конфліктної ситуації відео у Т Ц К можуть зберігати і довше. Його надаватимуть на запит адвокатів чи правоохоронців. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.